Hello! Як ви зрозуміли, ми побули в luxury лаунж зоні, е, прилетіли в Хорватію біля міста Спліт. Блін, як же це місто?
Каштель.
Каштель. Е, летіли час тридцять п'ять, в мене вже голова не варить. Прилетіли. І ось наша хата на тринадцять днів. Це наше з Настю кубло. Тут їсти, тут телевізор дивиться, тут їжу ложить, тут готувати. Тут кубло мазер і тьоті. У них кубло покраще. Е, шафа. О, можна прати, але стиралки нема. Е, рукомийник, душ. О, в душ буде дуже дивно ходити, але ладно. І туалет. І я. Все, ми пішли, пройдемося. Не знаю, знімати, напевно, нічого не буду, а може і буду, побачимо.
Я собралась в магазин.
Миколаївська область Хорватії. Good morning, my dear friends. Ми, значить, зібрали свої джопи і ми поїдемо, походу, в Спліт, да?
Да.
Поїдемо в Спліт. Може, погуляємо. А може, зайдемо в магазин за продуктами. Зараз я вам покажу е, маленький шматочок території перед нашим этим номером. Ось о Настя красива. Ось отут ми постирали все і повішали. Ось о машина. Короче, опача, доща нема.
А стирку може засунемо всередину?
двадцять градусів буде сьогодні максимум, коли в Миколайові двадцять сім. Зараз вам покажу. Ось тут вуличка така. Угу, угу, угу. Ось тут така вуличка, там нам так, таксі нас привезло. І ми такі три ти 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 три ти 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 три ти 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 і зайшли в свою хату. Ждем Танюшу і, і виринаємо. Виринаємо кудись. Що, коротше, вчора ми дізнали, що автобусом від аеропорту до цього міста, де ми, це, ну, поряд зі Сплітом, маленьке місто, з людини десять євро. Ми подивилися, скільки коштує таксі, і таксі нас сюди довезло за двадцять два євро. Зараз тепер треба нам дізнатися, скільки коштує звідси автобусом доїхати до Спліту і подивитися, скільки коштує таксі. Того що так як нас четверо, іноді виходить дешевше на таксі доїхати, бля.
Все, goodbye.
Я не бачила.
Гляньте, ми йдемо тут на зупинку, коротше. І у людей над головою, як у нас виноград, у них ківі росте. І ще одразу ось гранат. Хі-хі, прикольно. А там, що я там бачила? А там мандаринки. Дивіться, яка тут вуличка. Женщина пакети несе. Гарно тут так, блін. Ідемо на зупиночку. Такі всякі гори, квіти. О, дивіться, якийсь кущ гарний на дереві. Hello, people. Ми приїхали в Спліт. Тут такий лаваш з куркою і каву кушаємо.
Кажи, що я тут.
Ну, ось отак. Ми всі таке взяли. Значить, що по цінам? Кава
Два євро, здається.
чи два п'ятдесят, чи три євро, щось таке.
Угу.
Капучино ми брали. Е, оцей лаваш вісім євро. В гривні краще не переводьте. А в-, але в основному ми так, е, глянули по цінам, що менше, ніж за десять, особливо нічого не візьмеш. Е, бачила якісь магазинчики з випічкою. Там десь по два, два п'ятдесят євро можна якісь такі, о, мале-, маленькі, там, типу як сосиска в тесті, наче там була якась. Ну, коротше, такі ось ціни. Офігеть, конечно, блін. Подивіться. Ми прийшли в Спліті в шматок старого міста. Отой дядя собі, ой, не видно за дерев, дядя побудував, бо він стомився і хотів жити десь на берегу моря. Ну і все, побудував, значить, замок собі. Ну, а потім навколо цього замку розрослося місто, Спліт. Ой, дивіться, які вулички гарненькі. Йоптіть шаламе. Туди гарно, сюди гарно, туди гарно. О, маскаради. Тю-тю-тю. Красота. Дивіться, розвалини ж надо зняти на влог вам. Подивіться. Можливо, можливо, тут десь знімали Гру престолів, але я в тому не впевнена.
Але це не точно.
Ну, десь точно в якихось частинах цього міста. Бо Хорватія стала популярна після того, як тут, як тут зняли Гру престолів. Уявляєте собі, блін? А до того, да, сразу мазала ліпила на ту. Тільки треба якісь фільми оце знімати, щоб популярне щось було. Гляньте, яке тут морозиво гарне. Oh my God. Дуже апетитно. І, і що? А, як я. Йогурт, е, ця, вишня. Я взяла мороженко, йогурт вишня.
О, йогурт вишня дуже добре. І це вкусно.
М-м.
М-м-м. Дуже смачно. І чекаємо Настюшу ще. А, кудись капає все.
Манго сильно кисле.
Настя взяла манго і фісташку, походу. Фісташка? Ого, блін.
Я не знаю, як я це з'їм.
<laughs> Дивіться, ми взяли е, подстілки такі, прийшли на лавочку, взяли собі, зробили винишко, коктейлі, пікнік.
Трохи я сидю.
Е, ось о. І сіли біля моря з таким от в'ю прекрасним. Будемо їсти виноград, пити коктейлі. Якщо ви думаєте, що в вересні в Хорватії бархатний сезон, то в Миколаївській області зараз двадцять сім, а я тут в куртці. Так що е, таксист, який живе в Загребі, в столиці, але іноді тут буває по роботі, сказав, що Спліт, ну і міста, які поряд, в якому ми знаходимося, це м, дуже сонячні міста, і зазвичай тут триста днів на рік сонячно. Ну, воно та сонячно, <laughs> але прохолодно трошки. Так що таке. Коротше, сидимо ми оце за столом. Ну, взя-, ми взяли чашечки, зробили собі коктейлі.
Красиво сидим, нічого, алкоголя не видно.
Красиво сидим, ніякої музики, там, не дібоширим, просто п'єм. І тут <laughs> іде мужик з якоюсь жінкою, з собачкою, і він кричить нам «Слава Україні!»
Сок вишневий.
Ми такі «Героям слава!» А потім такі
Він такий, а ні, він такий, о! <laughs>
«О!» А, а ми такі, хтось запитав, да, Настя запитала, а звідки ви поняли, що ми з України?
Я запитала. Типа, звід...
Він такий, тільки наш народ так може відпочивати. <laughs> Ну, типа, я щось не поняла, ну що?